Ще діточки сповиті спали, Ще купіль гріли матері, Намарне гріли, не купали маленьких діточок своїх. Ножі солдати сполоскали в дитячій праведній крові. Такеє-то на світі сталось. Дивітеся ж, о матері, що роблять іроди царі. Марія навіть не ховалась своїм младенцем. Слава вам, убогим людям, чабанам, що привітали, заховали і нам Спасителя спасли. Од Ірода нагодували і напоїли, і дали кожух і свиту на дорогу, і небораки додали ослицю дійну. І небогу з її дитяточком малим, і посадили, й провели вночі тайними манівцями на шлях мемфійський. А мітла, мітла огненная світила, неначе сонце, і дивилась на ту ослицю, що несла в Єгипет кроткую Марію і нарожденного Месію. Якби де на світі хоч раз цариця сіла на ослицю, то слава б стала про царицю і про великую ослицю по всьому світу. Ся ж несла живого істинного Бога. Тебе ж, сердешну, копт убогий хотів у Йосипа купить, та здохла ти. Мабуть, дорога таки завадила тобі.